Добрий день, дивіться, багато запитань. Як відлічити гуску від качки, якщо немає самої птиці, да? Да, в принципі, дуже просто. Хоча ще декілька років тому для мене це був також стрес, як і сьогодні для багатьох із вас. Дивіться, у цієї птиці є особливості в самої формулюванні пір'їнки. Все дуже просто насправді. Не можу зацепитися. В общем, що, я поняв, хотів сравнити утку з гускою, а подивився уважніше, а це також гуска. <laughs> Так що давай зараз розкажемо на прикладі сірої пір'їни. Ну, немає різниці, в принципі, що біла качка, що сіра качка, вони ж по формулюванню самої пір'їнки однакові. Дивіться, важко буде, я думаю, для початку розповісти. Гусяча пір'їна, вона сама по своїй структурі йде дуже схожа на совкову лопату. Вона розходиться і наче зрізана. А качине пір'я, немає такого яркого представника. Качине пір'я, воно навпаки сходиться в штикову лопатку. Бачите, воно типу сходиться в штик. І в нього набагато довші оці краї. Тобто, щоб відразу відлічати, це майже неможливо. Тобто, це на все потрібен досвід. Досвід і час. Але, звісно ж, промазувати в цьому пір'ї дуже наказує фінансово. Тому що гуска біла на сьогоднішній день коштує 550, а качка біла 200. От і вся різниця. Не додивився, промазав, встряв на 350 гривень. В общем, так буває, і коли ти встряєш декілька разів, досвід приходить дуже швидко. Якщо комусь треба консультація, хтось не може відрізнити отак от, можете скинути фото, я вам підскажу.